Окей, давайте обговоримо те, чому людей обурює той факт, що чоловіки інколи поводяться жіночно, ну або жінки поводяться чоловічно. Будь-що, що виходить за їхні рамки уявні, то в них викликає дискомфорт. Ну і ці люди просто прив'язані до старих уявлень про те, яким має бути чоловік або жінка. Бо по факту ж жест, міміка, стиль, там я не знаю, е, стиль мовлення, то це взагалі не про жіноче або чоловіче, це про людське апріорі. Люди бувають різні, і вони по-різному якось свої емоції транслюють. Поведінка цих людей не визначає ані їхню силу, ані їх характер, і тим більше не їхню якусь там орієнтацію або ще щось. Ну і як на мене, взагалі така от реакція оточення — це прямий показник того, що вони обмежені, а не в тому, що якісь ці люди неправильні. Це всього лише стереотип, який нав'язувався дуже-дуже багато років, але зараз інші часи, та людина вправі робити абсолютно все, що вона захоче, в рамках закону, зрозуміло. В коментарях можете висловити свою думку стосовно цього питання. Let's discuss.